Здорово, олди! От і під'їхала друга частина секретних схованок. Цього разу ми пройдемося околицями Янова та зберемо весь найкращий лут у грі. Тож для початку стартуємо від самого Янова, куди нас проведе лоцман. Тут у нас є дві схованки. Не сказати, що вони якісь дуже дорогі чи там суперзброя, але тим не менше, якщо ви любите шукати секрети, то треба їх знайти. Ой, тут, тут ми трішечки заблудились. Ні, це вже далеко. Пам'ятаю, у вентиляційній трубі лежало щось. Де воно? А, ось воно, там, там, там де фонить. Є. Забрали. Можна йти далі. Все. Так. Тепер відправляємося на цементний завод, на самий дах, там, де і лежать матеріали. Там непогана схованка з медикаментами та гарний військовий шолом. Так, зараз, зараз ось цементний завод. А ось ми підіймаємося на дах. Тут треба обходити, бо там, бачите, електричні аномалії. А от по цій стороні їх немає. Обережно обходимо. І треба от на цю башту водонапірну чи яку, я не знаю. Ні, не водонапірну. О, то, мабуть, цемент сипався по ній. Так, зібрали лут. Але це ще не все на цементному заводі. Так, знову таки цементний завод. Тепер треба спуститися, тут під нього є тунель. Там у нас схованка і записочка. Чи від, від клика, чи цьому стрільцю. Забув вже. Хімічна аномалія. Якщо лівіше обходити, то вона вас не вражає. Якщо по прямій, як ми звикли ходити по прямій, то вас трошки зашкварить ця аномалія. Так от, така собі. Ну, без зброї, але головне ця записочка. Так, все забрали. Можна вирушати далі. Ну, хто там? А, то stalker, мабуть.
Та що ж ти так повільно? Так, знову ж таки цементний завод, поряд будівля, треба спуститися. Там є не підвал, щось типу підвалу. Тут от аптечки у нас. Ну, вони їх молодці, дуже добре поклали. Ми туди не можемо присісти, підповзти. Тому я це дуже довго я по ним стріляв з різної зброї. Думав, можливо, вони якось вилетять. Але вони вперто лежали в самому куточку і не хотіли рухатися з місця. І тут мене осяяла геніальна ідея. А якщо кинути гранату? Оп, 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 ой, ой, ой. І мене вже трошки. І мене підбило легенько. Майже, давай. О, оп, ні, да, все забрали. Але чомусь, може, щось в стіні застрягло. Далі ось у нас є поїзд. Поїзд біля кар'єру. Але тут треба знайти точку, де як на нього вилізти. В старій версії, здається, можна було по цій от драбинці. Ну, вона для того і створена. Тут не хоче, а ну, оп, о. Тепер треба знайти точку, де можна обережно стрибнути на перила і не впасти. Давай, о, о, ось вона. Тут ні, йдемо далі. І тут оп. Ледь не впали. О, гарна у нас снайперська гвинтівочка. Дякую. Так. Далі йдемо в сторону Юпітера. Там завод Юпітер. Там потяг. А от східний тунель. І біля східного тунелю у нас якби теж типу тунель, але в нього дороги немає. Тільки тут на початку трошки. Оп, о. Медична схованка така невеличка. Все, забрали, йдемо далі. Ще багато схованок у нас біля Янова, тому йдемо далі. Ось наш кар'єр. Якщо спуститися з цієї сторони до кар'єру, там ми побачимо вантажівку без кабіни і у ящичку для запасного колеса. Там є щось гарне для нас. О, видно вже. Енергетики, аптечки, якісь ліки. О, є, забрали. Дякую.
Так, йдемо далі. Тепер йдемо на болото, там, де ми беремо місію, щоб винищити кровососів. От такий місточок є на болоті. Він там є, і біля Скадовська такий місточок. І от так легенько сховано. Гвинтівочка чи автомат. Далі йдемо. Тут же в нас на болоті ще є дві схованки. Через кілька метрів бачимо таке от каміння посеред болота. Я спочатку обійшов, але ні, треба отак наверх стрибнути. І тут у нас от автомат, патрони, набої. І треба ще пройти до кінця болота. Там буде ще одна сховка. Ось, ось у нас є. Тут схованку хитро сховали на дереві. Так її, бачите, не видно, але якщо обережно пройти по стовбуру... Ой, не вийшло. Ще раз. Обережно проходимо по стовбуру. Так. Перестрибуємо цю, цей кусень гілки, і от таке ніби дупло, там у нас схованка. Так її з землі не видно і ніяк її не, не вистріляти звідти. Так, тепер йдемо до градирні. Коло градирні у нас є три схованки. З цієї сторони дві. Ось ця прекрасна сосна. Чи ялина. Під неї. Оп, що у нас тут? О, автомат. Згодиться. Продамо нашому продавцю на Янові. Знову біля градирні. Знову дерево. Тільки не це, а інше. Ні, немає. Ось воно так тут підозріло стоїть. Мабуть, там щось є гарне. Заходимо під віття. О! Ще одна одиниця зброї. Так, знову біля градирні, але зі сторони станції Янів. І цього разу вже не дерево, а такий кущик. От маленький кущик. І всередині кущика у нас оп, сухпайочок. Горілочка, батони. Все ми, як ми любимо. Так, тепер йдемо через колії до болотця навпроти Янову.
Оу, хто тут у нас? Ух ти, кровосісь. О, щось, що такий слабий. З одного пострілу і, і того вже все, ласти склеїв. Так, знову у нас тут місточок на болотці, і тут так, легенько сховано, не треба викручуватись. Так, далі йдемо до секретного об'єкту Волхов. Там у підвалі, у підвалі, де оцей от бюрер бігав. Я тут, до речі, перечікував викид. Чув який шепот, а після шепота заспавнився знову бюрер. Я раніше не перечікував там викиду, тому думав, що його раз убив і його більше нема, а він там заспавнився новий. Спочатку я одного убив, потім ще одного, і потім, коли перечікував, ще третій заспавнився. Так, от наш арсенал на Волхові. Тут куча набоїв, ер пе ге, кабачки до ер пе ге, пістолети, п'ять автоматів. Ми це все продамо. Нам автомати не треба, мені більше подобається такий от дробовик. Хоча раніше завжди з автоматами бігав. Так, що у нас тут все? Тепер, як коли йдемо до складу з контейнерами, у нас отака от розбита вантажівка. І знову в тому ж відсіку для запасного колеса у нас. Але тут щось якась аномалія розкидала нашу, нашу схованку, тому що частина вон там, а частина чомусь під вантажівкою. І тут, і тут лежить. Як воно, як воно тут опинилось? І не отримали повідомлення, що схованка знайдена. Дивно якось. Ну нічого, головне, що я показав, де воно знаходиться. Можливо, у вас такого не буде. Аномалії. Нема нічого? Нема нічого. Ну, то й грець з ним. Проходимо трішечки далі від цієї вантажівки. Знову таке у нас типу болотце. І в болотці цей от равлик лежить. Металевий з вентиляції. В ньому вон набої і автомат ще один. Для цих автоматів можна невеличку армію озброїти.
Так, йдемо далі до складу. Біля складу в нас он автобус, а ось москалик боком лежить. Не той, що ви подумали. Це автомобіль. І вони туди, он, де ноги пасажира кладуть ці набої, цю схованку, і чорт звідти дістанеш. Треба так же ж викручуватися. М, вроді підсвічується. А забрати то ніяк. Ну як тебе забрати? От тут не, не можна було з цієї сторони покласти якось. М-да. Нам треба повідомлення, що схованка знайдена. Ну, давай ще якось по цьому боці. Ну, давай. О, все. О, тут уже кабани прийшли мене їсти, поки я з цією схованкою розбирався. Тепер ми біля вентиляційного комплексу. Той, що схожий на смайлик з дещо дивним ротом. Але схоже, погодьтеся. Тут через дорогу в нас труба, от в трубі. Все, йдемо далі, дякую. Знову наш вентиляційний комплекс. І ось така цегляна витяжка чи димар, не знаю, як це називається. І тут у нас тут гроза, здається, да, гроза і набої до неї. Непоганий, до речі, ствол. Так, йдемо далі, все, тут більше поки нічого. Поряд у нас локація стоянка відмічена на мапі. Там теж у нас лежить москалик на боці. І в москалику знову ж так незручно сховані ці набої. Ну, треба спробувати їх дістати. М, як, ну, як завжди, з цієї, з цієї сторони їх не дістати. Давай з цієї. Оп, оп, оп. Ні, ні, давай, ну давай. Що? Блін, щось іще лишилося. Ну як тебе дістати?
Хай. О, є, дістали, все. І тепер треба взяти болтики і пробратись до цієї от будівлі підстанції. Тут всюди у нас електрична аномалія, яка нас може швархнути раз і назавжди. То треба шукати шлях, який безпечно пройти. Так, є. Тут у нас були аптечки і, і набої до гаус-пушки. Так, заберемо артефакти. Раз, ох ти, раз ми вже прийшли. О, он він, он він, он він. Ой, ай. Артефакт так собі, але можна буде його продати. Можливо, у бороди буде замовлення на цей артефакт, тоді ми отримаємо більше грошиків, чим просто його продамо. Так, знову ж кар'єр. Зразу відходимо від Янова. То виходить між Яновом і кар'єром. Вон, бачите. І у нас тут знову під деревом отакі от. Що у нас тут? О, о. Гарна схованка. Дякую. Тепер йдемо он туди, де секретний склад. Тут нам потрібен цей от гусеничний екскаватор. І зазираємо в кабіну. О, є. Все, забрали, йдемо далі. Не доходячи, от у нас перехрестя біля ка пе пе бандитів. Трошки лівіше, там вон у нас сосна. Під сосною у нас невеличкий сховочок із гадюкою і з горілочкою. Так, все. До бандитів сходимо пізніше, розбиратися за вано. Так, я виконав місію з дядьком Яром. Тепер прийшов копачі забирати схованки, щоб мені зомбовані солдати чи сталкери не заважали. Так, тут з вікна цього не забрати, треба отак на лобове скло йому застрибнути якось. Ну, типу на лобове скло. І там воно у нас присідаємо. О! О, тут ми якраз знайшли детектор. Потрібен буде зайвий детектор і не один, коли будемо вести бізнес з сичем. Далі досліджуємо копачі. Тут у нас ще два сховка.
Тін. Так, один ось на даху цього будинка розваленого. Так от раз, раз. І от у нас тут під стріхою. О, є, дякую. Я, здається, розібрався, і тут щось є, типу подвійного присяду, але він якось працює, коли ти вже застрягаєш десь, де низька стеля. От зараз я покажу. Тут є якраз такий сховок незручний. От. Треба нажимати X і нолик, коли ти вже застряг, і виходить щось типу подвійного присяду, але він якось так через раз спрацьовує. Бо якщо просто присісти, ми не можемо залізти під таку от низьку штуку. Коли нажимаємо нолик і X, він якось раз і туди прошмигує. Ну давай, давай, спрацьовуй. О! Тільки іноді можна залізти, а, а вилізти зась. Зараз ми спробуємо залізти чи вилізти. Ну, я врешті-решт там виліз. Але якось воно працює не зовсім коректно. Так, поряд з копачами в нас є кладовище, а точніше аномалія попелище. Тут от в каміні у нас медикаменти. Тут же поряд. Трошки відходимо від попередньої схованки. Знову ж таки аномалія попелище. Вон у нас забор кордону. І ось у нас деревце. М, гарна, гарна снайперка. Сву. Повертаємося знову біля східного тунелю. Тут у нас така галявина є. На галявині ось цей кущик. І тут у кущику вон, пістолет. Дивно. Все ж забрав. Все забрав, а не спрацювало повідомлення схованки. Ну, то й таке. Нічого. Нічого страшного. Йдемо далі. О, так. Біля заводу Юпітера у нас є дорога, і на дорозі тут от лежать труби.
І в одній з них схованка. Тут теж якось я натискав X і нолик, і він якось присів нижче, і я зміг забрати, забрати цю схованку. До речі, я помітив, що в цій версії часто буває, часто буває глюк з викидом. Викиду немає, але воно постійно тобі пілінькає, що знайдіть укриття, скоро буде викид, знайдіть укриття, а викиду немає. Не знаю, чого так. То воно іноді трошки, трошки бісить, коли ті кожні дві секунди ти проходиш повз якусь будівлю, де можна сховатися, і воно тобі пілінькає. О, знайди укриття, знайди укриття. Я думав, на, на тому ще тижні якийсь патч випустять, бо є кілька помилочок, які заважають комфортному геймплею, але щось вони не, не поспішають. Можливо, можливо, вони і не збираються нічого виправляти, чорт його знає. Так, тут у нас у дворі Юпітера теж схованка. Так, ні, рано. От наступна. О. Ось наша схованочка. Так, тепер заходимо з двору в цю от будівлю. І там у нас під сходами. Під сходами, здається, ще одна ця гвинтівка чи автомат гроза. Так, тут обережно мох. Ні, йдемо. Йдемо до протилежної сторони будівлі. І тут під сходами. Ах ти. Ой, треба аптечку. Так, от сходи. Та що ж ти що? Так, знову ж таки, двір завода Юпітер. Йдемо до того цеху, де ми будемо знаходити документи і вхід до шляхопроводу. Тут у нас стоїть знову гусеничний екскаватор такий. Тільки треба лізти не в кабіну, а тут от у нього на платформі під... Не знаю, де воно. Під, під кабіною, під двигуном. Тут у нас записка для стрільця, здається, в цій от трубі. А мені здається, що раніше там ще автомат якийсь лежав з цією запискою, хіба ні? А тут тільки записка. Так, тут у нас в дворі ще у нас, от у нас лежить просто кабіна від вантажівки, вантажівка десь поділася. І як часто тут буває, от в кабіні у нас... Ой, перегруз. Треба Геркулеса. Треба хильнути Геркулеса.
О, тепер можна бігти. Наступна схованка всередині уже ангару, де упав вертоліт. Все, все того ж заводу Юпітер. Але спочатку тут треба було прибити двох, двох цих псевдособак. Чи трьох, чи двох. Бо вони трішечки заважали. Ой-ой-ой. Теж довго не знав, що ці червоні балони вибухають. Я повернувся до цієї схованки під мостом, тому що я дізнався про типу подвійний присяд X нолик. Оп. Але все одно от сюди я під балкою цієї залізобетонної проліз, а туди далі я вже пролізти не можу, щоб забрати набої. Так що так. Щось нічого не виходить у мене дістати їх. Не летять вони до мене, ті набої. Здається, треба було їх якось чи ближче покласти, чи зробити, щоб, щоб той stalker мог туди пролізти. А то, як часто буває, схованку бачиш, а, а дібратися до неї ти не можеш. Ну, виходить. Ну, досить тоді, досить, все. Так, повертаємося до бетонної, бетонного басейну біля ка пе пе бандитів. І тут у нас є от такий кущик з таблетками. Забираємо і йдемо туди, от прямо, де бандити у нас жили. Вже вони тут не живуть. Це я забув забрати після того, як я їх перестріляв. А також я забув, що тут схованка. Теж таки от тунел, тунель засипаний. Тут у нас трошки добра є, забрали. Тут ще заходимо на територію, де ми інструменти брали на завод Юпітер. О, тушкан. Тут у нас стоїть бензовоз чи молоковоз, не знаю.
І треба знову ж таки зазирнути в кабіну. Мабуть, бензовоз все ж таки. Так, бензовоз. Так, зазирнути в кабіну, там у нас знову схованка. О. І зброя, і набої. То згодиться, можна буде продати та виручити якихось грошенят. Нам же треба трофей найбагатший stalker зони. Я завжди його отримав при кожному проходженні. Та що ж ти будеш робити? Не хоче. О, все забрали. Так, тут у нас ще одна схованочка. Вийшли від бензовоза, і тут у нас за гаражем гарна, гарний автомат. І дуже, дуже жирна така схованка клика у цьому здоровенному екскаваторі кар'єрному чи драгері. Тут я не пам'ятаю, чи раніше був труп у цього stalker. Він прям, дивіться, прям запакований по саме не можу. Дивіться, скільки в нього всякого гарного добра. Дякую. Дякую, Санько, воно вже тобі не, не, не знадобиться. І не пропустіть, от під електрощитом, бачите, рюкзак. Чи то рюкзак, чи то плащ-палатка. Там вон записочка. Добре. Зрозуміло, все, забрали. Все. А на цьому наша мандрівка зоною на сьогодні закінчена. Дякую за перегляд та слава Збройним силам України!